Всіх вітаю! Я Фіц Вікторія, студентка ЗНУ першого курсу групи 6.2423 Туризм. Сьогоднішній відеоролик буде про туристичну привабливість місцевості. Так як я проживаю в Запоріжжі, то це відео буде присвячене саме цьому місту, де до сих пір відчувається козацький дух, незважаючи на сучасні забудови та промислові підприємства. Запоріжжя – великий адміністративний, промисловий і культурний центр півдня України, а також одне з найстаріших українських міст. Назва міста пов'язана з дніпровськими порогами, які тягнуться від козацького острова Хортиця на 90 км вверх по течії Дніпра. Запоріжжя вражає своєю природою, прекрасними та первозданними куточками, а також історико-культурними пам'ятками. Одразу хочу наголосити, що це буде чесний огляд, в якому в кінці я зроблю оцінку туристичній привабливості цього регіону. Ну так що, давайте розпочнемо! Запоріжжя – це цікаве і незвичайне місто з багатьма цікавинками. Проте, будемо відверті, цих цікавинок може бути недостатньо. Порівнявши із іншими містами України, можу впевнено сказати, що Запоріжжя хоч і велике місто, але воно не має такої великої туристичної привабливості. Наприклад, поруч із ним знаходиться місто Дніпро, яке, незважаючи на свої розміри, вдвічі чи навіть утричі, більше приваблює туристів.
В Дніпрі є більше цікавих місць, і кожен рік їх все більше і більше, навіть в період війни.
У Запоріжжі ж, на жаль, здається, майже нічого не змінюється з року в рік. Мені дуже шкода, що Запоріжжя не розвивається. Я вважаю, що в цього міста є дуже великий потенціал. Але не втрачаємо надії, ще є час, і я вважаю, що у майбутньому цей потенціал буде використаний, і Запоріжжя стане ще більш привабливим для туристів. А зараз ми підходимо до найсучаснішої і найдоглянутішої вулиці усього Запоріжжя. І це вулиця Сковороди, яка знаходиться на Верхній Хортиці. Просто подивіться на цю красу. Ставлю ставки, якщо ви побачили цю вулицю десь в інтернеті, то й не могли б подумати, що це вулиця Запоріжжя. Навіть я, як житель цього міста, не можу повірити, що бачу таку картину. Ці прекрасні газони, ідеальна плиточка, багата кількість різноманітних рослин. Одним словом, просто вау!
А ось ми і дійшли до зупинки. Вона настільки чудова, що про неї навіть роблять огляди блогери. Просто подивіться, немає взагалі ніякого сміття. Все настільки доглянуте, що в мене просто немає слів. Чому ж в Запоріжжі є така вулиця? Все просто. Цю красу зробила агрокомпанія, офіс якої знаходиться прямо на цій вулиці. Ця вулиця створена для демонстрації того, як працюють їх добрива та інші продукти. Навіщо я показала цю вулицю, спитаєте ви? А щоб показати, яке Запоріжжя може бути, якщо вкласти сюди зусилля і, звісно ж таки, фінанси. Сподіваюся, в майбутньому ми вже не будемо так дивуватися таким вулицям, так як вони будуть майже скрізь. Переходимо до природи нашого регіону. І першим, що спадає на думку, є острів Хортиця. І не дарма, адже цей національний заповідник входить до 7 чудес України. Зараз ми якраз знаходимося на острові Хортиця. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований у межах міста Запоріжжя, нижче Дніпровських порогів. Природне багатство острова вражає своєю красою та різноманітністю. На острові можна знайти різні природні зони, різнотравно-ковилові степи, дубові та хвойні ліси, заплавні луки. Загалом на Хортиці росте приблизно 960 видів рослин, з яких 560 дикоросла флора, а 20 видів ендеміки. Серед них дніпровський хрестовник, цибуля савранська, сон-трава, іриси та волошка дніпровська. Крім ендеміків, на острові зустрічаються й реліктові рослини, такі як водяна папороть і чилім. Завдяки унікальним природним умовам острів Хортиця став домом для сотень видів тварин, зокрема й рідкісних. Тут мешкає понад 250 видів тварин і завдяки природоохоронним заходам заповідника популяції багатьох видів не лише зберігаються, а й збільшуються. Найбільше серед тварин на Хортиці представлено птахів, їх тут понад 200 видів. Від звичайних синиць та горобців до рідкісних видів, які зустрічаються тільки тут і перебувають під охороною. З цього місця відкривається чудовий вид на Дніпрогес, величний гідроелектростанційний комплекс, який є одним із символів індустріального Запоріжжя. Ця грандіозна споруда побудована в 1932 році. Свого часу була найбільшою гідроелектростанцією в Європі. Дніпрогес відіграє важливу роль в енергетичній системі України, а також є важливим історичним об'єктом.
Особливо вражає Дніпрогес уночі, коли його вогні світять і відбиваються у водах Дніпра, створюючи чарівний пейзаж. На жаль, через війну в Україні та стратегічну важливість цього об'єкта я не можу показати Дніпрогес зблизька, оскільки відеозйомка там заборонена. Однак навіть з цієї відстані відкривається прекрасний вид на греблю. Для всіх, хто вирушає до Запоріжжя, острів Хортиця є першим місцем у списку визначних пам'яток, що треба відвідати. Це місце цікаве не тільки як природний об'єкт, а й з історичної точки зору. Історія острова овіяна безліччю легенд. Споконвіку його територія була відома далеко за межами України. За твердженнями вчених геологів, Хортиця утворилася після грандіозного геологічного розлому, що стався близько 2 мільйонів років тому. З давніх давен острів Хортиця був важливою частиною стратегічного шляху між Причорномор'ям і державами північної частини Європи. У середньовіччі він називався «Шлях із варяг у греки». Через багато століть Хортиця стала головним центром знаменитих на весь світ українських козаків. А сьогодні острів Хортиця є національним заповідником. А тепер поговоримо про археологічні пам'ятки Запоріжжя. На острові Хортиця розташовані поховальні насипи, створені в період бронзи і скіфського часу. Ці стародавні кургани зберегли унікальну енергетику тих часів і дозволяють кожному буквально торкнутися своєї давньої історії, побачити те, що створювалось багато поколінь тому. Кожен курган – це унікальна скарбниця, що зберігає таємниці історії наших нащадків. Особливо варто згадати про Скіфський стан – музей під відкритим небом, розташований на найвищій точці острова Хортиця. Це один з найвідоміших меморіально-туристичних комплексів на острові. Тут, на території п'ятої курганної групи, було реконструйовано курганні насипи, з яких три вціліли з давніх часів. Крім трьох уцілілих насипів, було відновлено ще три зруйновані кургани і створено 5 штучних насипів з метою реконструкції зовнішнього вигляду курганних груп давнини. Хоча більшість курганів знаходиться тут, це не єдині археологічні пам'ятки в Запоріжжі. Розповіла про археологічні пам'ятки Запоріжжя, а тепер, поки ми милуємося красою Хортиці, Хочу розповісти про розвинуті види туризму в цьому регіоні та активні розваги, які тут можна зустріти. На Хортиці переважає велотуризм. Він дає можливість насолодитися природою та відкриває чудові краєвиди на Дніпро. Острів Хортиця є ідеальним місцем для велосипедних прогулянок завдяки своїм мальовничим маршрутам та унікальним ландшафтам. Водний туризм теж дуже популярний. Насичений водний відпочинок на Дніпрі включає каяки, сапи та байдарки, що дозволяє насолодитися красою річки та навколишньою природою. До інших активностей на Хортиці можна віднести політ на параплані, прогулянки на квадроциклах, кінні прогулянки на природі, стрибок з парашутом, гра в пейнтбол та лазертаг, роуп-джампінг та багато інших. На жаль, з початком війни в Україні не всі ці активності є доступними, але все ж таки більшість з них залишаються можливими для відвідувачів. А зараз хочу розповісти вам про історико-культурні пам'ятки, музеї, театри, собори, церкви та інші визначні місця Запорізького краю. Почнемо, звісно ж, із Запорізької Січі. Це унікальний історико-культурний комплекс, що відтворює образ козацької столиці та атмосферу часів козацтва. Як і давні козацькі січі, весь комплекс поділений на дві частини – внутрішній кіш, центральну частину Січі, та передмістя, де зосереджені ремісничі й торгівельні об'єкти. На Січі можна відвідати багато приміщень, щоб познайомитися з інтер'єрами і предметами побуту тих часів. Тут з високою точністю відтворені інтер'єри військової канцелярії, будинку кошового отамана. Сьогодні історико-культурний комплекс Запорізька Січ – одне з найпопулярніших місць на Хортиці серед відвідувачів. Переходячи до музеїв, не можна не згадати музей «Фаетон» – найбільший український приватний музей техніки, де представлена колекція ретро-автомобілів, мотоциклів та військової техніки. Станом на 2018 рік в експозиції музею перебувало понад 150 експонатів. До інших музеїв належать Запорізький обласний краєзнавчий музей та музей історії запорізького козацтва. Запорізькі театри також заслуговують на увагу. Найпопулярніші з них – Запорізький академічний обласний український музико-драматичний театр імені Магара, театр козацького бою «Запорізький Спас», Запорізький театр юного глядача. Щодо музики, в місті є Запорізька обласна філармонія, концертний зал імені Глинки. Не могла її сюди не включити, так як вона має велике значення для Запоріжжя.
На церквах і соборах довго затримуватися не будемо, так як їх дуже багато. В приклад візьму кафедральний собор Святої Трійці, Свято-Покровський кафедральний собор та храм святого апостола Іоанна Богослова. А тепер перейдемо до однієї з найбільш вражаючих частин міста – проспекту Соборного. Проспект Соборний – це одна з головних артерій міста Запоріжжя, який є не тільки транспортною магістраллю, а й справжнім серцем міста. Він вражає своєю довжиною та багатством історичних і культурних пам'яток. Проспект Соборний є одним з найдовших проспектів у Європі. Його довжина складає близько 10,8 кілометрів. Він починається від центрального вокзалу Запоріжжя-1 і тягнеться до величного Дніпрогесу, перетинаючи значну частину міста. Проспект оточений затишними парками та скверами, де можна прогулятися та насолодитися спокоєм і красою природи. Найкрасивішим з них, без сумніву, є Вознесенівський парк, який місцеві жителі ласкаво називають «Веселка». Це дивовижне поєднання живописних пагорбів, акуратних доріжок, прекрасних квіткових композицій і навіть озер. Вознесенівський парк приваблює своєю різноманітністю та красою. Парк також відомий своїми численними ярмарками, фестивалями, концертами та іншими видовищними заходами. Крім Вознесенівського парку, в Запоріжжі є й інші популярні зелені зони, такі як Парк Перемоги, Парк енергетиків та Дубовий гай. Кожен з цих парків має свою унікальну атмосферу і пропонує різноманітні можливості для відпочинку і розваг. Тепер хочу розповісти про громадське харчування та готельну індустрію. Почну з громадського харчування. У Запоріжжі громадське харчування має різноманітні варіанти, що відповідають різним смакам і бюджетам. В місті можна знайти багато кав'ярень, ресторанів, пабів, кафе та фастфудів, які пропонують різноманітні страви і напої. Від класичної української кухні до італійської, азіатської та інших кулінарних традицій. Щодо готельної індустрії, у Запоріжжі вона не настільки розвинута, як у інших українських містах. Проте місто пропонує кілька варіантів для різних типів мандрівників. Для тих, хто шукає економічні варіанти, наявність дешевих хостелів є обмеженою. Один з варіантів – хостел Dream Hostel Запоріжжя, який пропонує базові умови для проживання. Також варто згадати про новий капсульний хостел «Капсула» в центрі парку імені Климова, де гостям пропонують сучасні капсульні номери. Серед популярних готелів варто відзначити отель «Slava», який пропонує комфортабельні номери та розташування поруч із основними транспортними вузлами. Отель «Khortitsa Palace» славиться своєю історичною атмосферою та вишуканим сервісом, ідеальним для відпочинку в затишному середовищі. Також варто відзначити театральний готель, який пропонує зручне розташування та високий рівень обслуговування для своїх гостей. Загалом у Запоріжжі хоч і обмежений вибір готелів, але доступність різних варіантів дозволяє знайти місце для проживання, що відповідає вашим потребам і бюджету. Запоріжжя – це дуже цікаве місто, яке виділяється серед інших не лише своєю унікальною історією, але й розмаїттям туристичних привабливостей. Однак розвиток міста залишається обмеженим, а це відбувається у відсутності нових туристичних об'єктів та обмеженій кількості історичних пам'яток. Тим не менш, я оцінюю Запоріжжя на 6 балів і вірю в його потенціал. Сподіваюся, що у майбутньому місто зможе активно розвиватися, додавати нові атракції та розширювати туристичні можливості. Це дозволить не лише зберегти історичну спадщину, але й зробить Запоріжжя ще більш привабливим для відвідувачів із різних куточків світу. Я вірю в майбутнє Запоріжжя і вірю в перемогу України. Дякую, що подивилися моє відео. Бережіть себе. На все добре!